З тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
У Надвірній відбувся вдруге творчий конкурс «Серцем єдиним ми Україна». Проходив він у Надвірнянському ліцеї номер 1 імені Чорновола. Зала була наповнена як глядачами, учасниками, так і журі. Більш детально про конкурс розповіла його амбасадорка дівчина Діана.
Наш конкурс – це не просто простір, де можна розкрити свої таланти. Це можливість допомогти дітям усвідомити значення нашої історії, нашої культури та вшанувати тих, хто боронить зараз нашу Україну і нашу незалежність. В нашому етапі беруть участь 15 команд, і це дуже талановиті діти. І наша головна мета – це допомогти дітям усвідомити, як важлива наша культура, як її треба зберігати, і допомагати дітям розкривати свої таланти. Хтось співає, хтось танцює. І ми надіємося, що цей виступ сподобається усім.
Учасниця конкурсу Христина представляла зі своєю командою Надвірнянський ліцей номер 2. Також пояснила, що вміщує в собі поняття виступ.
Це будуть танці і будуть слова. Ну, ми будемо представляти свою школу. Ми дуже молодці насправді. І ми на цій сцені не тренувалися.
Перед присутніми виступила начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк. Крім того, поділилася своїми емоціями та вшанувала жертву військових.
Бажаю, щоб в цьому конкурсі перемогла найсильніша команда, яка гідно представить нашу територіальну громаду на районному конкурсі. Ви знаєте, я зайшла до залу і мене переповнюють почуття, тому що ви такі прекрасні, такі чудові діти, всі у вишиваних сорочках. Але я знаю, що до цього конкурсу докладено багато зусиль. Ви, діти, трудилися, дорогі педагоги трудилися. Тож я вам щиро дякую за цю невтомну працю, за те, що ми не забуваємо наші традиції, за те, що ми пам'ятаємо, що національно-патріотичне виховання має бути зараз у нас на першому місці. Дякуємо нашим захисникам, які нас зараз захищають. І низько схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за нас із вами. Слава Україні!
Свої традиції завдання не зрадити, батьківську кров, що гріє під шкірою, хай ворог буде.
Вкотре захід показав, наскільки вдало можна передати любов до країни через творчість та виразити пошану до тих, хто захищає її незалежність. Колективу Вікторія Лаївського ліцею це вдалося найкраще, адже ті здобули перше місце. На думку журі, друге місце заслужили учасники колективу «У серці із вірою» Надвірнянського ліцею номер 1, а третє місце посіли «Незламні серця» Парищенського ліцею.